Ми з вами знаходимося на Старогородському кладовищі, де зусиллями небайдужих людей були віднайдені дві важливих для культури Вінниччини могили, вірніше, важливих людей, які тут поховані. Це Мерзляков В'ячеслав Іванович і його дружина Костецька Наталія Іванівна. Бачите, в якому стані ці могили, будуть проведені роботи по їх очищенню. Але виникає питання, що ж це за люди, мало про них хто знає. Мерзляков В'ячеслав Іванович, друг Леонтовича, людина, яка фактично пройшла всі етапи становлення нашої культури і української в цілому, і вінницької безпосередньо, саме от в 20-х, 30-х роках і надалі. Це людина, яка була одним з наркомів культури на початку радянської влади, піднімала культуру. Його ідея була в тому, щоб саме розвивати українську культуру, українські хори, українську освіту. Він сам прекрасний педагог, вже забігаючи далі, скажу, що це заслужений учитель України. А якщо повернутися до тих буремних років післяреволюційних, то це людина, яка, не боячись нікого, нічого, проштовхувала такі прогресивні ідеї про нашу пісню, наших композиторів, які тоді писали і були маловідомими. Він робив все, щоб ці люди стали відомими. Життя Мерзлякова почалося, музичне життя Мерзлякова почалося з того, що він подружився з Лисенко, з Стеценко. Лисенко взяв на безкоштовне навчання Мерзлякова в музично-драматичний інститут свій, де Мерзляков вивчав вокал і став знаменитим вокалістом. До речі, В'ячеслав Іванович співав в знаменитому, тепер от ми знаємо про нього, хорі імені Леонтовича, який більше 120 років існує у Вінниці. Мерзляков викладав в музичному училищі, коли воно відкрилося. Мерзляков викладав в самому хорі, вів теоретичні предмети для того, щоб, ну, просвітити перших співаків цього хору. Словом, це людина, яку не можна забувати, і не можна перетворювати могилу в от оцей жах, який ми бачимо. Тому виникла ідея могилу почистити і привести до ладу, щоб всі вінничани дізналися, яка людина творила в нашому місті.
Шановні небайдужі працівники галузі культури нашої Вінниччини, звертаюсь до вас, тому що щиро вірю, що ви підтримуєте нашу ініціативу. Наталя Миколаївна Кушка звернулася до мене з таким проханням, ініціативою привести могилу видатного діяча мистецтв і працівника культури Вінниччини В'ячеслава Мерзлякова в належний стан. Тому я хочу звернутися до усіх небайдужих. Хто хоче приєднатися до нашої ініціативної групи задля того, щоб ми в передпровідний тиждень привели могилу В'ячеслава Мерзлякова, його дружини Наталії Костецької в належний стан, щоб на проводи тут дійсно відчувалося і було видно, що працівники галузі культури Вінниччини шанують свою історію, шанують тих діячів, які стали платформою, базою, основою для подальшого розвитку галузі культури нашої області, тому що дуже важливо, будуючи і плануючи майбутнє, не забувати про тих, хто творив минуле.
Я запрошую всіх, хто хоче долучитися до прочищення могили Мерзлякова і його дружини, людей, які стільки зробили для нашої області, для нашого міста в культурі. Прошу прийти до староміського кладовища, до центрального входу на 9 годину 23 квітня. І ми разом зробимо цю благородну справу.